Військовослужбовці останнім часом почали дуже активно констатувати проблеми. І коли вони не можуть достукатися до свого вищого керівництва чи найвищого керівництва, вони просять волонтерів допомогти, І до мене так само як до волонтерки звернувся один із підрозділів. Результатом того стало те, що їх покарали за це звернення. Зірвавши з одного місця, яке е, було теренами лісу і е, степу, і кинули в міський бів у складі десантно-штурмової бригади. В результаті чого ми маємо величезну кількість загиблих і поранених без жодного забезпечення, тільки як помсту, що звернулися до народного депутата і волонтера про допомогу, яку не надає держава, і справа в тому, що цей законопроєкт про мобілізацію він не дає відповідей на ці всі запитання, і замість того, щоб вносити норми, які би покращували ситуацію, які реально би стимулювали таке враження, що хтось постарався спаскудити цей законопроєкт настільки, щоб Військовослужбовці деморалізувалися в контексті того, чи захищати, чи не захищати Україну. Чесно кажучи, народних депутатів, уряд, владу української держави вони проклинають на чому світ стоїть. Єдине, що їх тримає на передовій, це те, що вони захищають свої власні сім'ї.